Всім привіт! І це моя сто десята спроба зняти це відео, яке я знімаю вже на хвилиночку шість з половиною місяців. Я просто хотіла поділитися своїм досвідом пологів, але хотіла зробити це більш професійно і зняти це все на камеру, але вона сіла. <laughs> Потім проснувся Марк, це мій син, собственно. Тому це відео буде на телефон. Надіюсь, мене нормально буде чути, надіюсь, що буде нормально видно. Але видно це не так, в принципі, критично, як чути. <laughs> Тому почну. Зразу скажу про те, що я нікого не агітую народжувати вдома, хоча я взагалі не розумію, як це можливо, подивитись відео в Ютубі і піти народжувати десь в ванні. Як на мене, це взагалі неможливо, але на всякий випадок уточню і зніму з себе відповідальність. Я просто ділюсь своєю, своїм досвідом, так як він досить цінний. Я в свій час також шукала подібні відео, але нічого нормального не знайшла. Уже в моменті, коли я народила, з'явилось таке відео на українському ютубі, але вже було <laughs> пізно. Ось. Кому цікаво, сідайте, слухайте, надіюсь, буде корисно. Кому не цікаво, можна просто вимкнути це відео і до побачення. Писати в гнівні коментарі, що я там, <laughs> я не знаю, безпо-, безвідповідальна чи ще щось, немає сенсу, тому що я готувалась до цього відео шість з половиною місяців. <laughs> Коротше, почну. А то я так щось багато води вже налила. В цьому відео буде просто мій досвід цього дня пологів. Всі інші питання можете задавати в коментарях і, можливо, я зніму другу частину, де відповім на самі популярні питання. Чому я так вирішила і тому подібне. Пологи в мене приймав чоловік, це так, маленький спойлер. <laughs> Почну з того, що за три дні до пологів в мене опустився живіт. Я думала, що мені здалось, так як до цього він опускався, опускався разів з десять, але я приходила до чоловіка, і він казав, тобі просто показалось. <laughs> Ми передивлялись фотографії, і дійсно нічого не мінялось. Мені просто дуже хотілося вже побачити свого малюка, і я вже собі, можна сказати, фантазувала. Але це було дійсно опущення живота, тому що я відчула, я просто відчула, наче, я не знаю, наче там якийсь щелчок. І я дивлюсь, ну він реально нижче став. У мене, ну, поміщалась повністю тут ладонь між животом і грудьми.
Я зайшла в кімнату, я йому нічого не говорила. Він каже, та що, живіт опустився? Я кажу, да. <laughs> Але, в принципі, я знаю, що він опускається і за тиждень, і за два до пологів, тому якось, ну, опустився і опустився. Потім, двадцять дев'ятого липня минулого, виходить, року, я проснулась десь в п'ятій годині ранку, сходила в туалет, вибачаю за подробиці, кому це все, не знаю, там неприємно чути, то вимикайте, тому що я буду розповідати так, ну, детально, можна сказати. Я пішла до туалету і відчула, що щось не так. <laughs> Я встала і відчула, що з мене досі щось тече. Знову вибачаю за подробиці, але, ну, я думаю, той, хто остався, то вже, типу, їх вже таким не злякаєш. Я подивилась, колір був такий трошки рожевий, я зрозуміла, що це води. Я дуже зраділа. <laughs> Прийшла в кімнату, чоловік спав, я така, в мене води відійшли, він такий, що? Типу, зразу проснувся. Каже, і що робити? Ми якби готувались, дуже готувались до цього всього, але е, коли наступає такий момент, то ти забуваєш просто про все, абсолютно про, про все, що ти читав, що ти там собі планував. <laughs> Просто такий ступор. І ми такі, ну я не знаю, типа. <laughs> Просто води можуть відійти і задовго до пологів, навіть за тиждень, я знаю такі випадки. Тому, знову ж таки, я не спішила, я така спокійно кажу, ну, будемо бачити, що далі. Дивимося, води далі відходять, в мене починаються схватки, все частіше і частіше, я давай вже так готуватись, розумію, що скоріше всього це станеться сьогодні. Я просто сіла на пільонку <laughs> одноразово. Потім кажу, я що буду тут півдня сидіти, ну це типу якось не дуже прикольно. Він такий, хорошо, а що робити? Я сходила в туалет, там взяла типу, цю прокладку, все. Я, е, я вже дуже смутно пам'ятаю цей день. Якісь такі тільки основні деталі, але, можливо, це і добре, <laughs> щоб було поменше води. Потім, коли вже схватки там були кожних, у мене якось раптово, в мене відійшли води і зразу пішла якась така активна фаза пологів. Схватки вже були там кожних п'ять хвилин. В мене є фітбол, я на ньому якось там качалась, там заспокоювалась. Чоловік почав готувати там ліжечко застеляти, там таке, підготовив, що там нам потрібно до пологів. Я весь час, <laughs> я проходила курс Одної акушерки, якщо потрібно, я поділюсь контактами. І вона постійно говорила, що не потрібно спішити народжувати, ви ще завжди встигнете народити. Ну, в плані того, що є дівчата, які там, в них перша схватка, все, все, ти що, вже треба годуватися, вже треба бігти. Е, <laughs> ну, типу такого. Вже там переживати, там всі схватки, там вже, коротше, свічки порозставляти, там в басейн залізти. Вона каже, ви все ще встигнете. Може таке бути, що фаза активно зупиниться, і пологи почнуться все ж таки вечором. Я завжди думала, що в мене пологи будуть вночі, а це зранку, і для мене це був шок трошки. В общем, я переживала свої схватки спокійно, особо не, не хвилювалася. А воно все якось так, ну, реально дуже швидко пішло. Я на години вже не дивилась, я нічого вже не засікала. Ну і, в принципі, я, ну, коротше, я цим не займалась. Я просто жила в моменті. Е, намагалась відчувати малюка, відчувати своє тіло, що я хочу, як я хочу, і дотримувалась цього. Е, я качалась на фітболі, там чоловік цим всім займався. Ми за пару днів до цього зібрали нашу шафу, так як ми недавно тільки переїхали. В нас не було ні ліжка, ні шафи, і е, чоловік постійно просив малюка, що, будь ласка, почекай, почекай, хай ми зберемо це ліжко, шафу, і тоді вилазь. Ну, в принципі, так і сталося. Тому чоловік збирав якраз речі всі в шафу, так як вони в нас були по всій хаті. А потім якось це так активніше, активніше наростало. І чоловік каже, може, поїси щось, ну, так як скоро, можливо, ти будеш народжувати, тобі потрібні сили. Він мені пожарив мої улюблені сирники і зробив чай начебто, чи какао, мабуть, чай. Спойлер, я так нічого й не поїла. <laughs> Я більш пішла на кухню і в моментах між схватками намагалася щось поїсти, попити чаю, але я зробила буквально декілька ковтків, можливо, вкусила того сирника, вже не пам'ятаю. І я вже не змогла нічого <laughs> робити. Воно дуже сильно почало боліти, схватки були вже, я не знаю, там кожних дві-три хвилини, якщо не частіше. І після цього моменту я якось дуже смутно пам'ятаю, що вже було. В основному я переживала схватки в кімнаті на фітболі. Мені було зручно отак лягати на фітбол і там покачувати поясницею. Потім прийшов чоловік, почав мені масажувати спину, щось от таке. І для мене це було дуже швидко. Я навіть не знаю, я втратила взагалі відчуття часу. І для мене це було, як я не знаю, ну година максимум. А це тривало там хай три-чотири. Потім я відчула, що схватки все сильніші і сильніші, я вже відчуваю, що прям, ну, вже нормально так мене прёт. <laughs> Взагалі ми планували народжувати в басейні. Я купила здоровий-здоровий такий басейн. Це було літо, думаю, о, клас, типу, надуємо басейн. Я купила спеціальну стінодукру, чи як це називається, не пам'ятаю, щоб підстелити під низ, щоб не було холодно. <laughs> Ми це все дуже гарно спланували, але я кажу, пішли у ванну, тому що ми не встигнемо надути басейн. <laughs> Я вже, я вже не думала про той басейн, мені було вже пофіг, де народжувати, якщо чесно. Е, ну, в плані дома. Кудись їхати, у мене ні разу не було такої думки. Я чула багато історій, коли дома народжували, е, і потім... Зараз. І потім, коли вже йшла активна фаза, <laughs> всі просили анестезію, якщо це було в роддомі, навіть якщо вони до цього відмовлялися, чи там коли дома, то просили: увезіть мене куди-небудь, вколіть мені що-небудь, щоб я не відчувала цього болю. У мене такого не було. Я не знаю, я, я навіть зараз згадую цей момент, і я розумію, чому в акушерок домашніх стільки багато діток, тому що ти готова народжувати просто заради самих пологів. Це дуже дивно, можливо, для багатьох звучить, і це дуже сумно, але це дійсно так. Для мене пологи – це, мабуть, самий найкращий момент в плані, якщо брати вагітність, то в мене вона була досить важка. <laughs> З малюком було теж важко. А от пологи я згадую просто. Так ось, на чому я зупинилась. Ми залізли в ванну, точніше, я залізла в ванну, чоловік, так як вона в нас не дуже велика, і вдвох там досить важко поміститись, він сидів просто ззаді на самій ванні і мене притримував. Там то масажував, то поливав мене водою. Ми набрали ванну. Тут в мене теж так трошки все як в тумані вже, але ключові моменти я пам'ятаю. Я переживала схватки, в мене вже вони були ну прям капець активні, в мене вже передишок взагалі не було. Іноді були вже навіть потуги. <laughs> Про час я тоді взагалі не думала, тому якось вас, вам розповісти, скільки що тривало, я вже не можу, на жаль. Да й тоді ні чоловік, ні я не дивились на годинник, ні на що взагалі. Просто ми переживали ці всі схватки. Я пам'ятаю, що в мене виходять води.
І було таке, що я матюкалась, да, таке було. Я така, блін, зараз буде боляче. <laughs> Тому що от виходить вода і йде дуже сильна схватка. Тому, коли чоловік чув, блін, зараз буде дуже боляче, він намагався мене якось підтримати, якось мене помасажувати, але в ці моменти це вже не працює. <laughs> В принципі, я думала, що це буде ще болючіше, ніж це було. І плюс в мене фіброміалгія, ну, про це можу пізніше розповісти, тому до болі я досить звична. І в основному я намагалась концентруватись на малюку. Я думала про те, як він себе почувається, щоб йому ніяк не нашкодити. Я старалась дихати, що дуже важливо. І старалась, ну, я <laughs> розумію, що це дуже дивно звучить, розслаблятись. От розслаблення – це саме головне в пологах. Не тужитись, не напрягати обличчя ні в якому разі, а просто розслаблятись, наскільки це можливо. Коли в мене вже почались потуги, я зрозуміла, що потрібно знайти якусь позу, в якій мені буде зручно. Я її не зовсім правильно обрала, так як я <laughs> обирала по зручності, але я не думала про себе, я не думала, що це може мені якось нашкодити. Я весь час думала про малюка. Я думаю, кожна мама відчуває, як краще. Тому, якби, можливо, я вибрала іншу позу, то могла б нашкодити якось Марку, моєму сину. <laughs> Я зайняла позицію біля краюшка ванни. Я не знаю, чи це можна показувати, ну, в принципі, пофіг. Я сиділа якось отак. Вот. У мене була одна нога, друга нога, і виходить, був перекос на одну сторону. Через що в мене в результаті був розрив зовнішній, про який я навіть не знала. <laughs> Ну, про це теж потім. Ну, взагалі, я можу розповісти і про оформлення, якщо цікаво, і про все. Я цим дуже горю, тому що в нас в Україні з цим досить складно і дуже сумно. Про це потім. Пологи. <laughs> Я зайняла позицію, і я відчуваю, ну, прям потуги. Я старалась дихати, розслаблятися. Чоловік уже був у ванній. Я не пам'ятаю, де він там помістився, тому що місця було реально мало. І в цей момент я якось <laughs> чоловіка дуже погано пам'ятаю. Але він там був і він мене дуже-дуже підтримував. Е- Були моменти, коли я відчуваю, я, ну, я не можу просто розслабитись, коли воно тужить, ну ти не можеш розслабитись, ну ніяк. Але треба все одно старатися. І я йому постійно про це казала, там, він мене постійно питався, там, от, що ти зараз відчуваєш, як тобі допомогти? Я казала, просто дивись, що там, <laughs> пожалуйста. Ем, ну, він прям реально приймав мене пологи. Тобто він дивився туди, він мені говорив ситуацію, він мені говорив, коли тужитись, не тужитись, в плані того, що він бачив, яке там натяження, не натяження, що там взагалі відбувається. Ем, і був такий момент, коли я така трогаю, типа, там, і я відчула щось тверде. Я кажу, походу, йде головка. <laughs> Я кажу, в смислі вже, типа, так швидко? Я кажу, не знаю, але дивись. Ем, у мене пішла дуже сильна потуга, я тужусь, тому що це вже стримувати неможливо, я тужусь. І він каже, походу пуповина лізе. Я кажу, в смислі пуповина? Ну це неможливо, це, ну, типу, яка вона нафіг пуповина? А, він каже, але вона волохата. Я кажу, в смислі волохата пуповина? Оцей момент я згадую до сих пір просто з усмішкою, тому що, ну, у нас був... Ми розуміли, що це неможливо, але в той момент ти просто живеш реально моментом. І твої мізки відключаються, і це навіть добре, тому що ти живеш, я не знаю, як об'яснити, почуттями, якось, якось так. Потім він зрозумів все ж таки, що це голова. Ну, в принципі, це і так було зрозуміло, але просто в пориві емоцій він сказав, що це пуповина. А, я дуже злякалась, тому що... Ну як, блін, я не знаю, як вам це передати. Я не злякалася, просто зрозуміла, що зараз буде самий найважчий момент, тому що є таке поняття, як вогняне кільце. І це якраз відбувається, коли йде голова, тобто сама ширша, сама велика частина дитини. Але, в принципі, якось, ну я не скажу, що це було прям щось таке ого. Коли вилізла голова, я відчула дуже сильне полегшення. Те, що вона вилізла, я відчула по відчуттях, то що стало набагато легше. І побачила по реакції чоловіка. <laughs> Він просто в секунді так змінився в обличчі. Він зрадів, типу, каже, вот, все, типу, голова вже є, давай, типу, старайся, ще чуть-чуть. Потім були плечі. Я почула, як, відч... як вставились плечі, він мені про це теж сказав, що от вставились плечі, давай. І, наскільки я пам'ятаю, зразу, ну, він повністю вийшов. Тобто голова, плечі і все. Чоловік його <laughs> прийняв в свої руки, дав мені на груди, я, я лежу в шоці, він сидить в шоці. Я думаю, малюк теж був в шоці, <laughs> що взагалі відбувається.
Я вже, я на той момент забула просто все. Все, вся біль, це все просто реально відступило. Єдине, що я сказала, це котра година, <laughs> щоб взагалі знати, скільки, о котрій він народився. Це була тринадцята п'ятдесят дві. Попросила сфотографувати на пам'ять. Хоча взагалі я хотіла відео зняти, ну просто для себе на пам'ять, але вже в моменті пологів було не до цього. Тому в мене є лише відео, як він вже лежить на мені, такий синенький, весь такий <laughs> мокренький, страшненький, <laughs> але мій. Він обгорнув його своєю рубашкою. Я намагалась приложити до грудей, я вже не пам'ятаю, вийшло це чи ні. Він не кричав нічого. Ну, типа, смисл, чого йому взагалі кричати? Це ж супер. Мама тут, татко теж. <laughs> Блін, я як згадала, прям у-у-у. Прям хочу цей момент ще раз пережити. Це неймовірно. Просто бажаю кожній жінці це пережити. Ем... Я не пам'ятаю, скільки ми вже там сиділи в тій ванні, лежали, вода вже була досить холодна, і я типу кажу, давай вилазити якось помаленьку, потихеньку звідси йти в кімнату, тому що, ну, якби дитині може бути холодно, мені вже якось так собі лежати в ванні. Ми прийшли, це вже чоловік, оце все, що я далі розповідаю, я вже не пам'ятаю, це вже я чоловіка питала перед відео, щоб вам розповісти деталі. Ми прийшли в кімнату, він постелив якусь пільоночку. Е, я туди сіла, начебто як, чи прилягла, Марк був на мені. І, ну, я дивлюсь, пуповина вже біла, вона вже відпульсувала, е, крові в ній вже немає. Я кажу, ну що, пересікай, мені ще ж треба народити плаценту, ну, а дитинку треба спати, можливо, положити там, ну, щоб вона відпочивала. Таке. <clears throat> Ну, було не зовсім зручно, типу, тут Марк на пуповині і народжувати плаценту, ну, реально було незручно. Я дивлюсь, він хоче спати, він весь такий виснажений, теж старався. А він каже, як присікати? <laughs> Каже, я боюся, а тобі точно не буде боляче. А йому каже, ну, ми ж з тобою читали, ти все знаєш. Він пересік пуповину, зажав. І ми положили Марчика спадки. Він взагалі молодець, він дав нам народити плаценту, відпочити, <laughs> відпочивав теж сам. Ліг така лялечка спав собі.
Е, і я пішла в кухню, тому що я відчула, у мене дуже крутиться голова, у мене взагалі по житті анемія, а тут якби ще втрата крові. І багато якби потратила сил, тому я просто вже прилягла, з'їла ті сирники, <laughs> з'їла ті холодні сирники, яка я була тоді рада з'їсти тих, блін, три сирника, ви собі не уявляєте. Ну, уявіть, за весь день. Стільки сил потратила і взагалі нічого не їла. Що там їв чоловік, я взагалі не знаю, мені здається, він теж не їв. Потім я випила післяпологовий чай, що було дуже великою помилкою, хто планує народжувати вдома. <laughs> Не робіть такого. Післяпологовий чай тільки після того, як ви вже повністю завершили всі пологи, тобто вже вийшла плацента. Я чомусь в цей момент взагалі вже пропустила, не взяла до уваги, я випила післяпологовий чай, а він згущує кров. Плацента була ще всередині. І, можливо, через це, можливо, є якісь інші причини, але народила я плаценту тільки через п'ять годин після пологів. Е, нічого поганого в цьому немає, буває, народжують і пізніше. Е, я Я якось пропустила цей момент добре вивчити. Е, я багато до чого готувалась, і до предлежання різного, і до обвиття пуповини, і до всього. Але чомусь про плаценту я не подумала. Я більше думала про дитину. От, щоб, головне, щоб вона вийшла, щоб в неї все було добре. А там з плацентом вже ми якось <laughs> розберемось. Тому я вже в той момент почала трохи хвилюватись, чи це ок, не ок. Ми зв'язалися з акушеркою домашньою, вийшли якби в телеграмі на зв'язок, і вона постійно просила фотографії, відео, типу живота, чи все нормально. І вона сказала, що не хвилюйся, все добре, просто заспокойся, в тебе був стрес, тобі просто треба розслабитись, приложити дитину до грудей, і все буде в тебе класно. <laughs> Ну, в принципі, так і вийшло. Я максимально розслабилась, Марк побув на грудях, і я відчула, що я хочу її народити сама. Тобто це як <laughs> моя місія тепер народити плаценту саме самій, без чоловіка, без Марка. Я сама пішла в ванну і буквально через декілька хвилин позвала чоловіка, сказала, все супер.
Це був найжахливіший <laughs> момент в моїх пологах, тому що, ну, це, я не знаю, багато хто там благословить ту плаценту, типу, о Боже, вона така класна, там, то сьо. Я кажу, як, як я вважаю, як от я відчувала, це був жах, тому що я їй вдячна за те, що вона допомогла мені виносити Марка, що це реально дуже дивовижно, такий от орган створився просто ні з чого. Але, блін, це реально був стрьомний момент, коли з тебе вивалюється якась така от е, штука в червоній рідині. Не буду говорити таких подробиць, щоб не заблочив YouTube. <sighs> Вот. І скажу чесно, я її не змогла навіть взяти в руки, тому що мені було не по собі. <laughs> Воно, воно таке мокре, тепле. Коротше, я, я не хочу це згадувати, тому я попросила чоловіка, він взяв її в лоток і вкинув в морозильну камеру для того, щоб в дальнішому не було проблем з оформленням документів на всякий випадок. І, ну, взагалі, це наш прямий доказ, що от ми недавно народили. А по-друге, куди її дівати? Ну, їсти я й не збираюсь, не знаю. Знаю такі випадки, але, не знаю, це не, це не про мене. <laughs> Ми її просто потім закопали десь через місяць. Ну, це вже зовсім друга історія. Ну, якось так. <laughs> Не знаю, що ще сказати. Така от моя історія. Надіюсь, була комусь корисна. А, потім я просто пішла спати. <laughs> Головне, знаєте, так гарно почала, розповіла, а в кінці не закінчила. Я просто пішла спати. Все. Отак от. <laughs> Так, надіюсь, комусь було цікаво. Пишіть, задавайте коментарі, якщо щось цікавить, буду рада відповісти. Ем, всім пока! <laughs>